Друзі, добрий придобрий день. Ну да, вже день, бо 10 часов уже з утра. От, я все попоралася, поснідали ми. Але на дворі така спека. Сьогодні ночі невозможно було спати. Що на дворі була жаріще. Вчора вечором я глянула температуру, було 33 градуса уже в 10 часу ночі. <clears throat> Це страшне. Шарики мої вже поздувалися, треба їх познімати. Краса вже швидко поздувалася. А я замісила на хлібинку тістечко і печеться в мене запіканка. Але в кухні така спека, жарко, не вробиш ні витяжка, немає світла. Зараз повинні вже включити світло. От. Щось треба їсти варити, не знаю що. Котлети ще осталися. Зараз, мабуть, зварю якийсь гарнір та й все. Закрила два бутилька ще огірків. Не знаю, мабуть, уже там не буде нічого, і вони такі гіркі. Сьогодні піду вечором збирати, помідори повизбирую. Ой. <clears throat> Страшне, нема ніде нікого на вулиці, їх і так не було людей, а це взагалі ніхто ніде не ходить, бо дуже-дуже спека. Ось не хочеться виходити на сонце, стою під навісом. Хочу ж показати, лілія бідна моя розцвіла. Треба сьогодні вечором набрати водички та полити. І чорнобривці воно бідні, нещасні. От, ось така лілійка в мене тут красивенна, тігрова. А тільки вони цей год дуже-дуже мелкі, то вони обично такі огромні, а це вони дрібненькі. Так що, друзі, страшне і сумне на дворі. Фух. Чоловік щось за хатою там робить, мабуть. Не знаю, що він там пішов робить, я й не хочу йти туди за хату. З мене піт тече в три річки. Пішла я. Сьогодні печу таку запіканку творожну з абрикосами. Думаю, що буде смачно. Пахне ванількою дуже гарно. Показую вам тісто з цельнозернової муки ржаної і з додаванням білої. Зараз зійде, поки спечеться в мене запіканка, тоді поставлю хлібчик пектися. В хаті хоч трошки прохладніше. Ночі страшне, у мене відкрита витяжка у спальні, а в чоловіка на всю відкрите окно, ще й веранду відкриваємо двері. В общем, невозможно. Я сьогодні утром встала, в мене простинь, якби вона була не на резинці, то не знаю, де б я її ловила. Всю ніч крутилася, розділася, бо немає спасу. Геть лежала отак, <laughs> як в чому мать родила. Ну, не можна, жарко, душно.
Ой, неужели ми переживемо цю спеку? Не знаю. Вже в мене не вистачає сил. Уже лице те так натерла, так натерла, піт тече, застилає очі. От. А вчора я вам розказувала ту диньку, що я зірвала, що вона з одного боку спіклася. Обрізала, і ви знаєте, дуже смачна динька. Ми з чоловіком сьогодні поласували, з'їли ту диньку. А хліб оце ж замісила, бо той, що ми купували у неділю, закінчується. А йти в магазин, у нас далеко ж магазин, не хочеться по такій жарі. Так що є в мене мука, були в мене ще трошки дріжджі там, бо я оце ж морозилки храню. Морозилка хоч держе оці перепади, що нам відключають світло. От. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні з городу подзвонив опять мій заказчик по молочки, сметани, все, а нема де отстояти те молоко. Не знаю, що я йому зберу. <laughs> В общем, якось так. Ой, друзі, ну добре, працюємо далі. Так, прийшли ми на низ на город, сюди до бабусі. От така картошка в нас уже. Це воно зараз уже все повставало, а днем воно все бідне лежить. Сонце пече. А оце ось, бачите, геть уже сохне. Туди далі картошка лучше. Оце щось з краю у нас поганенька геть, а там лучше. Я взяла тачку, йду, бо чоловік там бур'яни коса, там, де ми сіяли суданку. Але в нас там росте бур'ян. Йдемо хоч накосимо бур'яну корові. Так, ось ми прийшли з чоловіком на низ покосити тут бур'ян. Вона ось, у неї є в комплекті два отаких акумулятора. Є зарядне устройство, яке вдома в нас стоїть, заряджається від розетки. От, заряджаємо, включаємо на кнопочку. І зараз я надіну, буду косити, а чоловік мене зніме. Сильно не судіть, бо я нею все время не косю.
Ну що, виключай. Вимикай.
Так, ну ви подивилися, як я косила. Ну, і знаєте, як я косю? Я її не беру в руки, це так. Чоловік косе. От. Значить, чим вона хороша? Що на неї не треба бензин. І це чоловік не може переносити, коли бензин отой горить, запах. А цією косою це хорошо. Він заряджає два акумулятора і покосив одним, тоді косе другим. Звісно, луки і багато трави на сіно ви нею не накосите. От такий невеликий бур'ян, вона косе замечательно. У дворі покосить, накосить там свиням, на вечір коровці, вона справляється. От. Ну, нам подобається. Чоловік майже завжди нею всіда косе. Покупали ми її через інтернет. Ну, купляли ми ще чи в тому, чи аж позапрошлому году. Може б ми її не купляли, якби чоловік мог переносити бензин. А він оце ж та бензинова коса, одне ж як ніяк, а бензин згорає, йде вонь, і він не може оце дихати. Із-за того ми її купили, цю косу на акумуляторах. Так що, ну, отакий обзор. Я не знаю, що вам ще про неї розказати. Якщо кому не багато косить, чи якийсь газончик, то вона справляється зі своєю задачею.
Сюди йди.
Так, оце, друзі, отаку яму, ось вам може плохо видно, отака яма. Це вирила корова. Чоловік її тут прив'язував, і це чоловік каже, корова риє гнізда. І оце де ми її не прив'язуємо, зараз я піду там ще в одне місто, вам покажу. Оце вона таке риє, оце вона лягає і вим'ям отако йорзається по землі, бо оце ж що спека страшна, що кусають її всякі мошки, слепні.
Третє гніздо. Риє носом і копитами.
Да, чуєте, чоловік каже, що риє носом і копитами, оце достає до землі.
Земля летить на 5 метрів.
І приходить, він її приганяє, я починаю їй мить вим'я, а воно все в такій пилюці, що тече тоді грязь. Оце таке роблять корови бідні від спеки. І це ми її ховаємо в тіньку.
Третє гніздо.
Ви розумієте, однім нам, мабуть, тільки свою скотину шкода. Бо остальні всі печуться на такому палючому сонці, що для мене це шок. Для мене шок. Ось, бачите, як повигоряло все. Оце ми сюди ганяємо корову на низ. Водимо її, оце ж так, водимо її отуда, прозь город, вона йде додому. А це я йду в сторону річки. Покажу вам. Це вона сьогодні наклала ліпьошку тут. <laughs> Свіженьку. Ось.
І ми її ховаємо все время в обід. До обіду чоловік іде годин в 11, її ховає в тіньок. Так що ви думали, він її оце одв'яже, вона галопом біжить, сама стає в тіньок і ні шагу нікуди не ступне. Оно, дивіться, вона. Оце вона у нас отам після обіду, оце вона побігла туди, встала під дерева і там вона у нас пасеться. Яка вона в нас розумна, це вам не передати. А всі остальні корови, воно пасуться на сонці. Це куми корова. Цілий-цілий деньошенек вона на сонці. Воно далі там. Ну, в общем, всі, які в нас тут на низу, всі на палючому сонці. Я читаю в інтернеті, що у людей, у коров така біда приключається. Теплові удари. Ми боїмося потеряти нашу годувальницю. Так що ми... Оце ж тут, оце куми луки, зараз я пройду. Та оце ми вирішили тут сіна косить. Ми ж думали другий укос скосить. Але другий укос косить нема чого. От. Трава геть маленька. І тут ось пішов осот, у нас тут перший укос хороший завжди. Пішов осот. І ото там за кущами, за отіми, от за оціми, там теж луки, це мої подружки. Вони зараз у Польщі, а ми займаємо, займали і раніше. Ось ще покажу вам. Ось вона теж тут рилася. Це наша корова собі тут вила гніздо. Це чоловік так шуткує, каже, риє гнізда. Оце ж вона тут бідненька теж, оце качалася від спеки. Оце ж під цим деревом ми тут прив'язували, щоб вона тут паслася. Ось, бачите, красунька. Пасеться в тіньочечку, умнічка моя. Ось наша красунюшка. Це я вам приблизила, ось наша ласунюшка. Пасеться вона в тіньочечку. І оце ж цим світлом, оце у 8 годин тільки починають корови пастися, треба гнати додому, бо виключать світло. А я ось подоїла руками, я сьогодні цілий день мене руку відбирало. Не знаю, як я буду далі. І так шкода. Ось вона, бідненька, тут теж качалася. Воно копитами риє, оце ж землю. От, а тут чоловік ось прокосив їй, оце ж прибиваємо її тут, що прокосив їй, щоб вона ходила до водички. Але ж річка геть мілка. Я боюсь туди сильно близько йти, бо може бути і вужі, гадюки. О, я це оба страшне боюся. От. Воно, дивіться, яка чапля полетіла, сіра. Я таку ще й не бачила, геть-геть сіра. Це чапля, да? То у нас чорногузи тут літають, а це сіра чапля полетіла. Тут десь і лебеді є, але річка так заросла очеретом, що я не піду, я боюся. Не бачу я лебедів. От, казав чоловік, що тут виводок. Отож пара в нас тут, я вам показувала, живе лебедей. І вони тут десь плавають, але не видно, бо тут все заочеретило. Я туди не піду вниз. От, так що такі, друзі, справи.
Отут пасуться наші дівчата. Зараз я сходю туди поближе ще. Бо були діти, як у мене, то оця ж спека, вона не дає нікуди ходити. А оце ж зараз вечором трошечки, сьогодні у нас хоч вітерок якийсь маломальський, то якось ось в тіньку йду, так прямо воздух теплий, але хоч обвіває вітерцем. От вона наша красуня, сама розумна, сама їй хорошо. Це так любить мій чоловік нашу ласунюшку. Він страшне за нею. Та ласуня в нього на першому місці. Да, ласуня побачила, почула, що я йду. Я не по тебе йду, пасися, пасися, красотка моя. Так що, друзі, такі справи. От. Річку вам не покажу. Ой, а що то Тетянина корова? Тоже, видно, човгалася. А як така спека? Така спека. Туди я не піду по кущерям, бо боюся. <laughs> А тут дивіться ось. Геть дорога оця виїжджена. І це ж косили перший укос ще ми коли? В кінці мая. І ось геть не росте трава. Геть. Отут така, отак пасуться наші корівоньки. Отака спека, все сохне. Ось страшне. Ой, слизько. Ось, дивіться, як. Оце все вижжене. Як же ж тут бідні коровки, що вони їдять? А щось шукають же ж. Щось їдять. Тут теж ось дорожка. Раніше тут не було віками таких очеретів. Ті годи. А це щось так заочеретило, що кошмар. Не видно. Тут ближче підійду до річки. Страшне. Не видно ніяких ні лебедей, нічого за цими. Це ж камиші. Очерета. Камиші, очерета. От, друзі, отака у нас тут. А де ж теличечка Русікова? Щось не видно. Чи де лежить, не видно. Де твоя подруга? Га? Іду! Гукає чоловік уже, каже, хвате ходити тобі. <laughs> Ну, в общем, отаке, друзі. Пішла я, бо в нас вариться риба на газу. Привезли люди рибу, вони держать там невеличкий ставочок і кажуть, риба геть викидається на берег от цієї спеки. Представляєте?
Жива риба і викидається. І вони оце ж наловили, не знаю, як вони там її собирали чи ловили, та наробили консерви, привезли та оце варимо їм. Наші знайомі. Пасись, пасись, ласуня, пасись. Я не по тебе прийшла, ні. Дивиться, що це я пішла, а її не забираю. Пасися. Так що, друзі, такі діла. Оце ж вона отут, бачите, теж річка поряд, і оце ж росте отут очерета ростуть і на цьому, і на луках. А корова не хоче їх їсти. Фух, ой, жарко. Зараз зайду в тіньок, то буде хоч не так жарко. Спека. Так що такі діла. Тут хорошо в тіньочку. Трошки обвіває. Думаю, возьму телефон, покажу вам хоч наші низи та до річки сходю. А то і не знаю, що вам і познімати. Дома все одне і те саме, зараз от жари, так перебіжками до корови прибігли, пригнали, подоїли, вивели назад. І додому, і в хаті сидимо. Бо на дворі невозможно, невозможно, така жара. Ой, ужас. Ну нічого, вроді кажуть, ще завтра, а тоді почне <laughs> трошки, казала вам, спадати температура. Так що то таке. Іду. Загубив мене. Чоловік уже покосив, а я поки ходила, гуляла. Зараз я з граблями згрібу та й заберем коровці на вечір їсти. А ще щось рішив підкосити. Там кабак у нас падалішній, він каже, не треба, хай може ще щось виросте. Один був кабак, ми вирвали корові. Так, чоловік побіг глянути рибу в автоклаві, тому що зараз швидко вариться, жарко. От, а я почищу поки у коровки. Це в мене ось я принесла і цибулиння, мішок лежить. Даю потроху, вона їсть вітамінчики, цибулю обдирала. От. Коровку я подоїла, несу всю молочко додому. Вечором мало молока, може літра 4 всього на все. <clears throat> Така спека. <clears throat> Чоловік остався там ще поробити щось у бабусі. З зерном там розбиратися, бо в нас <clears throat> в зерні те, що лежить у закрому, завелися довгоносики. От, ми виносимо на сонце, їх не стає. Видно, там влажно, де вони завелися. Йду додому, бо вдома стоїть, вариться, я вам казала, автоклав. Треба за ним дивитися, та треба йти на город, пособирати помідори. От.
Сонце сідає. Зараз муха сіла, такі кусючі. А подопічні вже на посту. Рижик уже тут як тут. Кекс собі воно чекає вже на вечерю. Курей я вже кормила, курчат теж накормила перед тим, як іти на низ поратися. Так що, друзі, от такі справи. Так, це цибулю щось. А, це я двері підпирала. Це ж двері невозможно тут відкрити. Мух страшне. І хазяйства немає в нас в дворі. Ні свиней, ні курей, це, чи той, ні корови. Представте, якби у нас отут була корова ще в дворі і свині, це можна здуріти було б. Тут і без них мух вид цієї вагони телега. Ой, зараз на кухню не хочеться заходити. У мене сьогодні там пекельна кухня знову. Оце витяжка ж не робить, бо світла немає. Цей. Пекла запіканку днем. Тоді пекла хліб. Зараз автоклав робить. Представте, що робиться оце в нас в кухні. Це жахіття. Ну а що ж, десь же треба, і їсти треба наварити, і хліба не було, і копієчку ось 150 гривень заварку автоклава привезли, де же треба заробляти. Хотіла сьогодні <clears throat> розморажувала карасиків, але привезли рибу на автоклав. На газі немає як смажити рибу. Зато рижику ось достався карасик один. Довольний воно гризе. А я тільки що прийшла <clears throat> от з того двору, процедила молоко і цей. І так мені захотілося хліба, я сьогодні ж спекла свіжого із медом, і з молоком холодним. Та тільки що <clears throat> так наїлася, аж подавилася. <laughs> Так швидко їла, що аж подавилася. Ну нічого, все нормально. А то ми ставимо балію воно впереді, щоб днем, як виключають світло, <clears throat> вибачте, бо це ж подавилась ніяк цей, та помити там ноги, пополоскатися. От. Бо <clears throat> у нас, я ж вже казала, як нема світла, то нема в нас і води. Так що, друзі, такі справи. <clears throat> Зараз трошки посіжу, бо доварюється у мене автоклав, та виключу його та піду на город, соберу помідори. Та може яку диньку там знайду, побачу. У бабусі сьогодні дві диньки <clears throat> невеличкі знайшла. <clears throat> Та ну подиви. Не туди пішов хліб, і оце <laughs> поки дійде, воно все откашляє. Так що такі, друзі, справи. Виноград ось осипеться, листя кожен день замітаю тут, а жовте, бачите? Жовтіє геть виноград. Листя від винограда. <clears throat> Не хватає влаги в землі, сухо, все пропадає. Все пропадає. Так що, друзі, отак. Завтра ще пережити день, <clears throat> а тоді, <laughs> як каже моя дочка, будемо шукати шуби, бо буде 29 градусів тепла. Не 40, а 29. Таки ж наскільки буде менше. <laughs> Та я так уже сміялась. <clears throat> Кажу, точно, будемо шукати шуби, бо будемо мерзнути вже. Да, Рижик, що? Спер уже, боже. Бігом змотуляв. Нема більше, нема. Одного карасика тобі тільки я дозволила собі дати. Ні, то будуть мої карасики. Хвати, поласував і хвати. Іди мишей лови. А то у бабусі миша там цей, <clears throat> видно, підтравилася від ядів. І він навіть не приходить туди у двір. Я йому кинула туди у тарілочку, де він їсть. <clears throat> Баба каже, викинула її, бо вона вже пухла, а його немає. Кажу, а чого ж він буде до вас приходити, як він уже повністю живе у мене, да? Рижик, ти вже тут повністю приквартиранився, да? Ах ти ж. <clears throat> Звісно, що ж там у баби. Вона еле ходить, то кине йому кусок хліба. Що йому той кусок хліба, да? Ой, мокра все вся сидю. <clears throat> Зараз піду на город, може, там хоч вітерець трошки, трошки провіває. Сьогодні три яєчка знесли мої курки. Так ото три, два. Один день два. Ну, нам хватає. Я, правда, сьогодні було в мене п'ять яїць, то я всі їх вбила у запіканку. От, а потім пішла, три ось знесли, то вже є в мене три у холодильнику. Тільки що ось нам дали світло в 19 годин і в 20 годин його вимкнули рівно. Прийшла додому, успіла процедити молоко, попила молоко, витяжку включила, це вона поробила 10 минут і все. Все вимкнулось. <clears throat> І тепер аж на 3 години. У нас опять не буде світла. Аж до 11. Не знаю. <clears throat> Вчора купалася з відра, ковшиком полівалася, в душі там стояла, і сьогодні так. Бо це ж ждать треба аж до начала 12-го, <clears throat> щоб піти покупатися. Ну, не знаю, сьогодні, мабуть, буде ждать, бо що ж це за купання з ковшика. Ой, друзі, такі справи. Бачу, що я виходжу на город <coughs> Ой, вибачте, щось я розчихалась. І бігуть за мною. Ой, щось я чихаю. Оце такий мій сьогодні врожай. Оце відро повне помідор. Я й буреньки зриваю, бо вони печуться на сонці. Доспінуть. Отакі в мене розові. Дивіться, який огромний ось розовий. Такий великий і розові отакі, мікадо. І там ще є помідорчики.
От, і пішла на баштан. Отака динька, не знаю, чи спіла вона, чи ні, бо все печеться. І кавун ось тріснув. Бачите, всередині розовий. Побачив, який він. <laughs> Отакий в мене сьогодні. А це кабак на утро зірвала. Кабачок. Курчатам по цей, вони дуже люблять. І отакий знайшла огромний огірок і поменше. Ну, а там іще є, але я не лазила. Огірки хай ростуть, бо я недавно що то збирала. От такий в мене сьогодні врожай, друзі. <laughs> Так, ну на сьогодні я буду заканчувати своє відео, бо зарядки осталось всього 8% на телефоні. А світло виключили, до 11 не буде. Зараз піду, там повинні бути заряджені павербанки, то підключу до павербанка та й буде заряджатися. Так що, друзі, такі справи. Ой, мухи кусають, такі кусючі. От завтра вроді ще один день великої спеки. Ну, я вже повторяюся, ну це наша больна тема зараз. Звісно, сама больна тема це, ви знаєте, яка одна на всіх у нас. Так що, друзі, якось так. Ось дивіться, як на завтра у нас. А, не видно, треба переключати камеру. Ну, добре. Ну, в общем, там, де сонечко заходить, то там облака. Пішли облака. Так небо все чисте-чисте. Нема ні одного облачка. А з тої сторони, со сторони Знам'янки, дивлюся, там облака. Ось мурашка до мене на палець вилізла. Так що, друзі, отакі справи. Всім бажаю мирного вечора, мирної ночі, щоб все було добре, наскільки це можна. От, автоклав ми вже вимкнули, вже буде жар трошки виходити, бо в кухні в мене сьогодні пекельна кухня. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, будь ласка. Всім дякую, хто підписаний, хто дивиться, хто коментує мої відео. Кому подобається мій канал, ставте лайки. Пока-пока на сьогодні. Завтра зустрінемося, я надіюся. Всіх люблю, обнімаю. До завтра.